Загальновідомим є факт, що ГРУ і Ф С Б активно працювали в співпраці з ІДІЛ, і їхня агентура, їхні ячейки ще з радянських часів дуже активно працювали на цьому напрямку, на близькосхідному, і, в принципі, вони в тому числі брали участь у створенні ІДІЛ, і потім функціонуванні, і навіть виправдання початку сирійської кампанії російської армії, пам'ятаєте, теж було виправдання, типу боротьба за проти ІДІЛ, але а, насправді то вони воювали проти сирійської опозиції, це загальновідомий факт. І те, що ГРУ готувало ячейки, якраз серед таджиків, до речі, для участі в роботі ІДІЛ, це теж, ну, я не скажу, що це загальновідомий факт, але багато про це інформації можна знайти навіть у вільному доступі. Тому, насправді, те, що відбулось, тут така дуже дуже дивне відчуття, таке враження, що це агентура ГРУ або Ф С Б відпрацьовувала якусь операцію, але чомусь в цій ситуації ні легенда, ні концепція цієї операції, ні наслідки не були прораховані комплексно. І е, таке враження, що різні, я не скажу навіть башти Кремля, але різні коридори Кремля почали трактувати це по-різному, активуючи свої ботоферми в різних напрямках. І навіть Путін спрацював незрозуміло куди. Ну, дійсно, дуже вигно, ви, дуже, там же ще вони назвали один дуже дивний факт. Вони проїхали кілька сотень кілометрів на цьому Рено Сімвол через, в напрямку України, де має бути взагалі режим, коли не те, що там блокпост не можна проїхати по дорозі вночі, а взагалі не можна рухатися. А тут вони спокійно проїхали, коли орієнтування вже було по всій Росії, вони могли проїхати всі блокпости і спокійно собі їх піймали аж під кордоном, правда, під Білоруссю, знову ж таки, не, не спрацювали ці легенди, гіпотези, які запускалися в інформаційному.
Ну тут крінжу ще більше, пане Михайле, тому що білий Рено Кліо Символ стояв при вході за декілька метрів від е, ментовської машини. Коли закінчили всі ці...
Так, там якась кінологічна служба з собаками ходила.
Та, та, та.
Ну, там, тобто,
Коли закінчили розстріл під, на, на всі ці відеокамери, це Москва, де все, все повністю продивляється. Вони спокійно сіли в ту саму машину. Я так розумію, номери не міняли. Так? Ну, їдемо на тих самих. Причому любий пост е, їхніх ментів мав би зупинити щось шість чоловік в одній машині.
ну,
Та? От, документи покажіть. Та. А тут все це поїхало, а ФСБшники приперлися <laughs> через годину. Що це? Тобто це...
я ж кажу, тут, то тут от, от, оце і каже про те, що це була операція російських спецслужб, тобто це була агентура, реальна агентура, реальні групи, ГРУ, наприклад, або Ф С Б, які мали спеціальні пропуски, і всі знали, ага, це щось роблять наші, так? Але потім щось пішло не так. Можливо, було перевербування, знаєте, коли ячейку е, ГРУ готували для роботи в ІДІЛ, а потім ІДІЛ їх перевербував, оцих таджиків, використав уже, власне, проти ГРУ. Це може таке бути, в принципі, це реально.
Ну, люди, люди молоді, так, релігійно налаштовані, вони могли зрозуміти, що насправді то невірні це оці, їхні куратори з Ф С Б чи ГРУ, і потім спрацювати проти невірних тут. Ну, тут, тобто загралися росіяни, це однозначно, загралися.
Так, пане Михайле, а давайте фіналізуємо. Ми ж